29.09.2014 року отримали шолому від наших друзів. Це були 4 шоломи, які були вже вжитку, але вартість їх достатньо прийнятна, і тому ми дуже вдячні нашим друзям за таку допомогу. Два шоломи одразу передали лозівчанам, які зараз знаходяться в Лозовій, але потім будуть їхати в зону АТО. А ці ось два шоломи передаємо завтра нашим бійцям в зону АТО. Волонтери з Харкова будуть їхати і передадуть їх безпосередньо. Це один без чехла, а на інший ми вже надягнули чехол, щоб воно виглядало закамуфльовано. Так, ще раз дякуємо нашим друзям за допомогу.